Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Пункти обігріву, робота медзакладів, світло. Республіка готується до можливої газової кризи. Біда під Новий рік. Погорільцям з села Вихватинці потрібна допомога. Новорічне диво від початкової школи. Свято в українському ліцеї. Починаємо із газових новин. Як Придністров'я готується до можливої газової кризи. Про підготовку до режиму надзвичайної ситуації президенту Красносельському доповіли чиновники. Напередодні глава держави провів засідання оперштабу.
У Придністров'ї створять інформаційні центри газової кризи у кожному місті та районі. Там буде все про пункти обігріву, роботу лікарень та дитсадків і не тільки. В республіці вже працює гаряча лінія з питань надзвичайних ситуацій. У перший же день сотні дзвінків. Люди питають, де взяти дрова. Комусь безкоштовно, а комусь ні. Президент доручив мерам чітко пояснити людям усі деталі.
Ваша персональная обязанность.
Ваш персональний обов'язок – забезпечити усіх, хто потребує, закупівлею дров. Якщо ви повністю збудуєте систему нормалізації дров на території міст і районів, усі питання будуть зняті. Для цього їх треба запасати, рубати, звозити. Є звідки.
Головне питання – безпека. Вадим Красносельський сказав про проблему газових балонів, які несуть до квартир. Це категорично заборонено та небезпечно. У тих, хто тримає балони у квартирах, їх відбиратимуть і штрафуватимуть.
Найдутся такие люди, которые
Знайдуться такі люди, які поставлять балон, а якщо вибухне балон газу в багатоповерховому будинку, я вам скажу, це дуже серйозна штука насправді. Я просто бачив наслідки, і це все плачевно може скінчитися. Аж до того, що може скластися під'їзд, як міна протитанкова, грати з цим не можна.
Інше питання. Якщо не буде газу, міняти графік тролейбусів не планують, а вуличне освітлення відключатимуть раніше. Ліхтарі горітимуть з п'ятої до сьомої-восьмої вечора, сказав Сергій Оболоник.
Когда граждане перемещаются более.
Коли громадяни переміщуються активніше, потім уже ніч, далі вимикається. Хочу зазначити, що остаточно до п'ятого січня, коли всі громадяни включать опалювальні прилади, ми побачимо остаточний баланс.
Коли побачать, скільки світла Pridnestrovie споживає без газу, вирішать із віяловими відключеннями. Вони можуть бути в години пік з четвертої до восьмої вечора, щоб зняти навантаження на мережі. Світло не відключатимуть у лікарнях, на об'єктах комунальної інфраструктури, продовольчих підприємствах.
Перечень потребителей, которые не будут.
У переліку сто дев'ять споживачів, які не підлягатимуть відключенню електроенергії навіть при проведенні віялових відключень. Ними забезпечуватиметься система охорони здоров'я, система стратегічна. Сюди входять як військові містечка, так і адміністрація президента тощо. Енергетична інфраструктура, йдеться про водопостачання. Так, у нас там є забезпечення генераторами на випадок блекаутів.
Ще одне питання з оперштабу. Інтернат у Дубосарському районі Коржево підпорядковується Молдові, а з першого січня теж може залишитися без газу та тепла. Там близько чотирьохсот пацієнтів. Президент Красносельський доручив не кидати людей у біді.
Я не знаю, как буду заниматься Молдовой.
Я не знаю, як займатиметься Молдова даним інтернатом. Крім того, наш міністр закордонних справ Ігнатьєв направив Серебряну відповідний лист, щоб вони володіли ситуацією і вживали заходів. Але завдання вам людей у біді не кинути. Треба надати дієву допомогу десь дровами, десь калориферами, десь іншу допомогу, яка може надатися з боку місцевої влади Дубосар, Дубосарського району.
Ще новина з оперштабу. Електромаш готовий робити чавунні печі буржуйки та котли на дровах. При потребі запустити масове виробництво.
Тирасполь у столиці готується до того, що з першого січня може не бути газу. У місті працюватимуть пункти обігріву. Люди зможуть зігрітися і переночувати. Для нужденних організують польову кухню.
Будут такие пункты обогрева и временного пребывания, которые будет обеспечен обогрев и место, так скажем, где будет где-то у нас города.
Будуть пункти обігріву і тимчасового перебування з ліжковим фондом. Три установи. Це госпіталь ветеранів на Балці, будівля залізничного вокзалу і лазня по Клари Цеткін.
Было так специально разбиты эти пункты для того, чтобы обеспечить э, данные мероприятия во всех частях города.
Будуть створені умови для того, щоб люди, які опинилися в критичній ситуації, змогли переночувати.
То есть у нас, опять же, будут питаться как госпитали ветеранов, так и ДЮСШОР, легкой атлетики у нас улица
Польові кухні будуть організовувати гаряче харчування. Задіяні всі райони міста – госпіталь ветеранів, СДЮШОР, залізничний вокзал, коледж Фрунзе.
На базі держадміністрації та ЖУК відкриють гарячу лінію для тих, хто потрапив у важке становище. Комунальні підприємства, вони працюватимуть у штатному режимі, але з додатковими черговими групами, аби усувати непередбачувані аварії. Дитсадки, їх працюватиме сім, не для всіх, для сімей, де двоє батьків працюють і працюючих самотніх мам.
Детские сады распределены таким образом, чтобы задействовать опять же все микрорайоны города и максимально обеспечить доступность и логистику жителей к детским садам для того, чтобы затрачивать меньше времени на,
Дитячі садки розподілені таким чином, щоб задіяти знову ж таки всі мікрорайони міста і максимально забезпечити доступність та логістику, і паралельно скомпонувати так діток, щоб мінімізувати витрати на теплоносії, енергоносії, для того, щоб організувати комфортне перебування в цей момент у дитячих садках міста.
на то, чтобы деток организовать детский сад, и параллельно скомпоновать так деток, чтобы
Тим, хто потребує, видаватимуть дрова. Пенсіонерам, інвалідам, багатодітним безкоштовно по два кубометри. Пожежники та ем ен есники перевіряють печі. Якщо несправні, палити не можна. Це пожежонебезпечно.
очень много О том, что
Багато звернень, що несвідомі громадяни тягнуть в багатоквартирні будинки балони, що категорично заборонено. Вже є заявки, коли телефонують люди і кажуть, в нас сусіди занесли балон. Це небезпечно для того, хто заносить до себе в квартиру і, в принципі, для всього будинку. Характеристика пропанового газу і пропанового балону – це більш руйнівні масштаби. Категорично просимо в цій складній ситуації розуміти, що наслідки можуть бути дуже трагічними.
Тролейбуси теж курсуватимуть містом. Графік руху погоджуватимуть щодня. Все залежить від того, яким буде навантаження на електромережі.
Під Новий рік залишилися без дому. Родині Пенчо із села Вихватинці потрібна допомога після пожежі. Це Рибницький район. Будинок згорів майже повністю. Причина – дитячі пустощі.
Дитяча лікарня Рибниці. Тут лежать мама і троє дітей – Міша, Маша і Толя. Їм від одного до трьох років. Під час пожежі малюки отруїлися димом. Зараз їм уже легше. Найголовніше – усі залишилися живі.
Я растерялась, и в первую очередь я детей.
Я розгубилася і насамперед я дітей витягнула з кімнати. Коли повернулася забрати документи, там полум'я пішло. Почало все горіти. Я в хату не заходила, викликала одразу пожежників. Я взагалі не встигла нічого взяти. Що встигли пожежники врятувати, то це тільки паспорти. Документи дітей згоріли.
Скоро Марину з дітьми випишуть, але повертатися їм нікуди. Будинок згорів майже повністю. Поки поживуть у батьків чоловіка. Зараз родині потрібна допомога. Речі можна принести в адміністрацію села. Також збирають гроші на ремонт.
Стены стоят, там стены остались.
Стіни стоять, лише вони залишилися і каса Марі. І все, решта все згоріло, там нічого немає. Найбільше будматеріали потрібні, щоб будинок довести до ладу. Цемент, шпаклівка, балки, тому що заново все треба будувати.
Допомогти багатодітній родині може кожен із нас, надіславши гроші на рахунок.
До головної теми: Pridnestrovie готується до життя без газу. У Григоріополі відкриють пункт обігріву. У місцевій лікарні встановили дизельний генератор. Самотнім пенсіонерам та малозабезпеченим сім'ям розвозять дрова. Ось що каже глава району.
Ця вантажівка з дровами весь тиждень їздить Григоріополем і селами району. Розвозять дрова тим, хто не може купити їх сам. Самотні пенсіонери, незаможні сім'ї. На будинок по складометру дров вистачить на два-три тижні.
Ежедневно мониторится ситуация.
Щодня моніториться ситуація, бо цих людей відвідуватимуть як фахівці опіки, так і фахівці соціального забезпечення, хто за ними стежить. Якщо ситуація змінюється, то ми поповнюємо запаси, тому що ця ситуація може розтягнутися на місяць, на два, не дай Боже. Тому ресурс треба ощадливо витрачати.
Все населенные пункты.
Усі населені пункти цієї категорії забезпечені по одному складометру на даний момент. У нас їх за списком сто сорок людей.
У багатоповерхівки Григоріополя подаватимуть залишок газу, як і по всій країні. Це до плит для приготування їжі. У місцевій лікарні опалення буде, там є автономна котельня, залишковий газ прямують і туди. Готовий і дизельний генератор. Відкрили і пункт обігріву, є спальні місця, тридцять шість ліжок.
Там постоянно будет круглосуточное дежурство.
Там постійно буде цілодобове чергування, тобто люди за потребою прийматимуться. Харчування буде організовано на території харчоблоку дитячого садка «Зірочка» на першому етапі. У разі збільшення людей будемо розвертати польову кухню.
Пункти обігріву відкриють ще у тринадцяти селах району. Працюватимуть і чергові групи у дитячих садках. Одну відкриють у Малаєштах. Там багато батьків, які живуть у селі та працюють у Тирасполі.
Есть у нас еще две социальные группы, где
Є у нас ще дві соціальні групи, які знаходяться на цілодобовому утриманні. Це соціальна група селища Маяк, дитячий садок «Золотий півник» і дитячий садок «Зірочка», селище консервного заводу «Красна Горка». Ми їх об'єднуватимемо в дитячому садку «Зірочка». Там постійно проживатимуть тринадцять дітей. Забезпечили їх повністю нагрівальними приладами та електроплитами, необхідними для роботи на дизельному генераторі.
Магазин та ринки не закриють. Хлібом місто та район забезпечать Тираспольський та Бендерський хлібзаводи. На електриці готові працювати місцевий комбінат хлібопродуктів та птахофабрика. У Григоріополі днями відкриють місцеву гарячу лінію з усіх питань надзвичайного стану. Номер на екрані. Дзвінки з усієї республіки приймають у кол-центрі М В С. Номер нуль вісімсот двадцять два вісімсот.
На свято з мамою прийшла і семирічна Єва, має слабкість м'язів від народження. На ранки для особливих дітей приходить не вперше.
Мне сегодня очень понравилось.
Мені сьогодні дуже сподобалася вистава. Ось ця краса, це вбрання, все навколо прикрашено. Дід Мороз, Снігуронька.
Єва сьогодні познайомилась з мером Тирасполя Ілоною Тіряєвою.
Пусть сбываются все ваши мечты, пусть сбываются ваши желания.
Нехай збуваються усі ваші мрії, бажання. Ми спостерігатимемо за вашими успіхами і будемо завжди поряд з вами. Особливі слова подяки вам, дорогі батьки, наші чарівники.
У Єгені зникли сили, Снігуронька хоче зрозуміти, хто вона, а Мороз із зимою, як мудрі чарівники, рятують свято. Допомагали діти і всі отримали подарунки.
А что тебе больше всего понравилось? Какой персонаж?
Дед Мороз.
Почему?
Потому что он самый волшебный. Я загадала, чтобы у, на- у меня с мамочкой было счастье, здоровье и все самое лучшее.
А ты что пожелаешь?
Чтобы у всех было здоровье и счастье.
Щоб запалити головний символ Нового року, треба повірити у чаклунство. Допомагають у цьому Снігуронька, Яга, Зима та Дід Мороз.
А це Кам'янка. У першій школі теж свято. У залі понад сорок особливих дітей. На сцені театр Аронецької. Історія про те, як Снігуронька шукає свою маму – Снігову королеву. Снігуроньку та її маму знайшли, завдання виконали і усі отримали подарунки.
Сегодня у нас прошла президентская елка для
Сьогодні у нас прийшла президентська ялинка для дітей з обмеженими можливостями. У нас в районі сорок сім таких діток. Провели цей захід артисти Державного театру. Діти отримали масу позитивних емоцій, і не тільки діти, а й дорослі.
На президентських ялинках вітатимуть діток по всій республіці.
І знову до теми газу. В дитсадках Слободзейського району готують обігрівачі. Якщо з першого січня не буде газу, чергові групи можуть відкрити практично в кожному саду. У сюжеті приклад із Слободзеї.
Слободзея, дитячий садок «Івушка». Сьогодні тут новорічний ранок, Дід Мороз, ялинка, а у сусідній групі працівники саду перевіряють обігрівачі.
Они в хорошем состоянии.
Вони в хорошому стані працюючі, тому користуватимемося ними. Даний вид камінів найбезпечніший. Закриті радіатори, масляні, регулюється і подача температури.
Один обігрівач там, де діти грають, другий у спальні. За такою схемою зможуть обігріти три групи та прийняти приблизно шістдесят дітей, чиї батьки працюватимуть.
Вы сами понимаете, есть мать.
Але ви самі розумієте, є мами-одиначки, які самі виховують дітей, то таким дітям теж буде надаватися можливість відвідувати дошкільну установу. Це сьогодні. Як далі розвиватимуться події, від цього і будемо відштовхуватися.
Чергові групи працюватимуть практично у всіх дитячих садках Слободзейського району. Скрізь, як і в дитсадку «Івушка», грітимуть групи камінами. У Кіцканах буде один черговий дитсадок, а дітей з села Фрунзе приймуть у сусідній Володимирівці, возитимуть на шкільних автобусах. Придністровський художній музей – нова виставка спілки художників. Таку експозицію проводять щороку у грудні. Це творчий звіт придністровських майстрів за рік. Більше сотні робіт – живопис, графіка, скульптура, багато портретів. Автор ось цього, написаного олівцем, Володимир Іовіца. На картині молоденька дівчинка-тираспольчанка. Її митець помітив на вулиці.
Понравилось, что она.
Сподобалося, що вона добродушна, дуже вихована, без жодних цих молодіжних фокусів. Я не проти сучасної молоді, але це таке домашнє виховання. Образ такий глибокий, душевний і дуже уразливий. Ось цим вона привабила мою увагу.
А це картини Павла Китаєва. Зараз майстер працює над діорамою Ясько-Кишинівської операції. Встановлять її в історичному кварталі столиці. Поки масштабний проєкт готується, художник робить нариси, етюди з місць воєнних подій. Ось один із них – це поле та Кіцканський плацдарм. У серпні сорок четвертого тут були бої за Бендери.
Это с места, где
Це з місця, де оборонялися німці. Ось тут окопи були, які вже заросли. Тут розриви, воронки ще збереглися. Ну і Кіцканський плацдарм, пам'ятник, дзвіниця, Тирасполь. Ми писали декілька частин для діорами. Це є центральна частина.
В одному із залів картини молодої художниці Анастасії Тюміної, близько сорока робіт, портрети рідних та близьких, природа, улюблені місця. Для авторки це своєрідний іспит.
Сьогодні Рада спілки художників розглядає її виставку як підсумкову, і за цією виставкою буде ухвалено рішення про прийняття до спілки художників. Анастасія Тюміна із творчої родини, дуже відомий у Придністров'ї її батько, заслужений художник Тюмін Валентин Миколайович. Анастасія Тюміна закінчила Харківську академію. У свій час вона трохи працювала, була молодою мамою. Наразі повернулася до спеціальності і вирішила присвятити себе активній творчій діяльності.
Звітна виставка придністровських художників триватиме до середини лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Феєрична програма, казкові костюми, а ще пісні та танці. У Республіканському українському ліцеї комплексі пройшло новорічне свято. Учні початкових класів влаштовували цілу концертну програму для вчителів та батьків.
Український ліцей-комплекс. Тут все дихає святковою атмосферою. На сцені учні початкових класів. Для своїх гостей вони влаштували ціле новорічне дійство. Сніговички, сніжинки, зайчики, ялиноньки. Тут майже усі казкові персонажі. На свято до малюків завітав Дід Мороз, однак без своєї внучки. Аби зіпсувати свято, Снігуроньку викрали Баба Яга та розбійник. Діти кинулися її звільняти. Для цього потрібно було відгадати загадки, заспівати та затанцювати. Час подарунків, веселощів, сюрпризів. І з такими словами у більшості людей асоціюється новорічне свято. Воно найулюбленіше у всіх дітей.
Новий рік для мене найкраще свято, тому що новогодня, на, новогодній настрій, багато подарунків, сніг, зима. Бажаю в новому році всім гарного настрію, миру і побільше подарунків.
Я люблю Новий рік за те, що всі радісні, всі настроєні на весілля, всі, хто ругались, миряться.
На Новий рік дарують подарунки Снігурочка і Дід Мороз. Вони дарують щастя, подарунки, добро і цілий хороший Новий рік. Я люблю Новий рік за подарунки і за емоції.
Святкова атмосфера доповнилася щедрівками, адже зразу після Нового року приходить Різдво. Воно теж дарує дітворі диво.
Всі батьки із задоволенням подивилися наше новорічне свято, тому що, перш за все, початкова школа провела це, провела це свято, щоб показати батькам, що вміють їх діти, як вони гарно співають, як вони розмовляють і російською мовою, і українською мовою, які вони в нас гарні та завзяті. Миру, злагоди, достатку, здоров'я, благополуччя сімейного.
Відгомін свята, впевнені діти, зігріватиме їхні серця увесь наступний рік, даруючи віру у диво.
І на завершення ще раз про газ. Республіка готується до можливої газової кризи. Усі міністри та глави звітували президенту про передбачені заходи на час режиму надзвичайного стану. Із нового у Придністров'ї можливі планові віялові відключення світла, якщо мережі не справлятимуться із навантаженням. Тролейбуси продовжать ходити, ліхтарі на вулицях горітимуть з п'ятої до дев'ятої вечора. Президент Красносельський ще раз звернувся до людей та налаштував чиновників працювати в режимі надзвичайного стану цілодобово. З першого січня, якщо у Придністров'ї припиниться постачання газу, підприємства можуть відправити працівників у простій, але мають сплачувати мінімальну зарплату. Уряд зможе оперативно перерозподілити гроші на зарплати, пенсії, виплати. Ну а в Молдові вже анонсували не лише підвищення цін на світло, а й на опалення для Кишинева, Бельць та Гагаузького Комрату. Тим часом молдавський чиновник Сірібрян у всьому знову звинуватив Росію і сказав, за газову кризу не будемо вибачатись. Кишинів продовжує бліц-операцію проти Придністров'я, і нехай при цьому можуть постраждати й самі мешканці Молдови. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. Залишайтесь з нами, дивіться у святковому ефірі найкращі, найцікавіші і найдобріші програми. Новорічного настрою додадуть концерти групи «Діагональ» та Державного симфонічного оркестру у понеділок, тридцятого грудня. В останній день року церемонія нагородження переможців конкурсу «Людина року дві тисячі двадцять чотири». Концерт групи «Доредос», новорічні кліпи наших придністровських виконавців. А з черговим інформаційним оглядом новин зустрінемось вже у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Нехай він буде мирним, щасливим та добрим. З Новим роком і бувайте здорові!